7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Здавна хустка вважалась українським національним символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, оберегом. Дівчата в основному носили стрічки, віночки, а коли жінка виходила заміж, то вона одягала на голову хустку. Протягом століть хустка була в Україні найдорожчим подарунком, яка символізує домівку та матір. Пропоную вам послухати прислів'я та приказки про хустку. Хустка є наш оберіг, яка зігріє усіх. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. Хустка гріє голівоньку, а серце мами доненьку. На хустині птахи, квіти й грона калини. Не забудь ніколи своєї родини. Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня. Ти мені, хустино синя, дуже дорогенька, бо таку носила моя люба ненька. Малята, пропоную вам намалювати хустинку за моїм зразком. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!